Зараз багато обговорюють дрони-перехоплювачі. Вчора бачив відео, дрон багаторазовий, який скидає на ланцет якийсь там вибуховий заряд. Як ви бачите перспективи цього напрямку? Наскільки швидко, як можна рахувати терміни, коли це може вплинути істотно на російський дроновий терор?
Це не за рахунок чого російська повітряна загроза нависає, наростає. Ми ще місяць тому, я у вас в гостях був, ми говорили якраз про це, про те, що то росіяни лякають орешником, якого в них там не мають, як кажуть розвідка, то іскандерами нам потрібні відповідно патріоти, щоб протидіяти балістику. Але в реальності найстрашнішим серед цього всього виявляється найпростіше. От саме якраз шахеди, дрони, тому що їх багато. Визначає не одиничні там якісь зброя загрозу, а масова зброя, вона представляє загрозу. І чим вона масованіша, тим від неї загрози стає більше. Як протидіяти шахедам? Масова зброя потребує масової протидії. Дивимось статистику знищення ворожих шахедів, взагалі дронів. Власне, десь 50% знищується це нашими мобільними вогневими групами. Всі кажуть, блін, наші вогневі групи вже не справляються, вогневі групи застаріли, їх треба міняти, тому що вони не справляються. Так, кількість вогневих груп і їх ефективність зростає там у нас на проценти, на відсотки, да, там вдвічі може. А кількість цілей зростає на порядок. І треба розуміти, що, певне, ми неправильно організаційні заходи в цьому плані просто робимо. Треба працювати з мобільними вогневими групами, треба збільшувати щільність вогню. Тобто це і збільшувати кількість їх, збільшувати їх, покращувати їх оснащення, покращувати систему спостереження і взаємодії, щоб вони в одній кропиві були з ППО, щоб діяли одночасно і ефективно. Засоби спостереження, прицілювання, і ті ж нічні, і шумопеленгатори, і радіолокаційні станції, і, можливо, тут мають бути і ПЗРК, і і гарматне озброєння, кулеметно-гарматне одночасно. Тобто треба працювати, а не казати, оце не працює. Другий за ефективністю момент – це Ну, точніше, тут так. Потім іде радіолокаційно втрачені. Це таке дуже широке поняття, тому що це те, що збили ті, будь-хто збив, наші мобільні групи, ППО, але воно впало хто зна де. Підстрелили, вона в болото впала, от радіолокаційно втрачена. Ну, мішені ці всякі, обманки, знищені чи збиті, грубо кажучи, ребом. Оце все йде сюди. Тому тут дуже в цьому компоті вирахувати, хто найбільш ефективний, складно. Третє місце займають армійська авіація. Це робота з вертольотів, коли вертольоти підлітають до дронів, особливо це стосується висотних дронів. То це якраз там, де конкуренція з цими дронами-безпілотниками, шахедобійками. От тут виникає конкуренція. Ну і далі армійська авіація, дрони, тощо, і там потрошечку всі інші. Тому ми бачимо такий спектр цілий засобів ураження, які є ефективними. До слова, з дронобійок безпілотників не наші найефективніші, 90% британськими дронобійками, які ми отримуємо, знищуються. І це добре. Тому я вважаю, що працювати над антидроновими дронами треба, але зробити ставку на одну їх, як на вундерваффе, не варто. Це, можливо, хороша зброя, але це тільки один елемент. Вже після хвилі, от зараз ми наробимо проти шахедних дронів, і все буде окей. Йде наступна хвиля експертів, фахівців наших військових, які кажуть: стоп. Вони класно виходять у нас по одиночним, по дронам-навідникам тощо, але по хвилі шахедів неефективно працюють, треба шукати інші варіанти.
Рашисти продовжують атакувати з повітря. Ну і знову ж таки, повітряні сили Збройних сил України вже опублікували статистику збитих ворожих цілей, і вони зазначили, що збито чи то подавлено 54 ворожих безпілотники. У ніч на 25 липня, починаючи з вечора 24 липня, противник атакував різними засобами повітряного нападу. Двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Воронезької області Російської Федерації, а також ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Ну і, власне, на своїх екранах ви нині бачите наслідки падіння уламків безпілотників у Кременчуцькому районі, адже там виникла пожежа господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Про це Також дописав і очільник області, точніше виконувач обов'язків очільника обласної військової адміністрації Когут, і він дописав, що підрозділи ДСНС оперативно ліквідували загоряння. На щастя, обійшлося без постраждалих. Але бачимо, що рашисти використовують не лише безпілотники, але і каби. І це стосується як прифронтових областей, так і Запоріжжя, Донеччини. І бачимо, що з'являється інформація від обласної військової адміністрації про те, що росіяни скинули 3 авіабомби на Костянтинівку. На жаль, тут вже є інформація про загиблих людей. Загинуло 2 жінки, серед них вчителька. 24 липня російська армія вдарила по житловому району міста 3 авіабомбами ФАБ-250, загинуло 2 жінки, ще 14 людей поранено. З них 5 жінок та 9 чоловіків. Серед загиблих вчителька початкових класів і також зруйновано 5 багатоповерхівок, адмінбудівлю, магазини, кафе, автівки, включно із каретою швидкої. Ну і як дописали в ОВА, росіяни просто нелюди. Ми бачимо, що вони чинять терор проти цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, продовжують завдавати нищівних ударів і страждають насамперед мирні люди. Адже по військових об'єктах ми не бачимо як таких влучань. Вони переважно використовують метод терору проти мирного населення, щоб залякати українців, щоб ми були готові здатися. Але, як ми знаємо, українці незламні. І окрім того, також варто зазначити, що нині вже є українські дрони-перехоплювачі, які показують свою ефективність та збивають ті дрони, які літають по території нашої країни.
Нині Донбас там, де рашисти, поруйнований фактично дощенту. Так, тихо захоплені населені пункти 2014 року, куди не била українська армія, і, звісно ж, можна брехати багато про розбомблений Донбас, ну до того там все більш-менш. Там просто води немає, там просто висить ганчір'я, немає ні соцвиплат, ні води, нічого, але там то інша справа. Там, де рашисти йшли впродовж цього 14-25 вже тепер років, там все розбито і розбомблено. І, на жаль, по Донеччині руснява оця паразитуюча форма, вона, звісно ж, продовжує рух. І на Донеччині оголосили обов'язкову евакуацію ще з низки населених пунктів. В них нині перебуває як мінімум 1000 дітей, що найбільш неприємно. Рішення ухвалили в четвер, 24 липня. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Власне, мова про що? Розпочинаємо евакуацію родин з дітьми у примусовий спосіб з міста Добропілля, сіл Ганівка, Новий Донбас, Рубіжне Добропільської громади та сіл Добропілля, Надія, Новокриворіжжя, Новомар'ївка, Новофедорівка, Ракша Криворізької громади. Йдеться в повідомленні. Очільник області також написав, що відповідне рішення ухвалили вже вчора, 24 липня, на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних. Ну, такі комісії є скрізь, нема сенсу читати оту довжелезну назву. Факт у тому, що, за даними очільника ОВА, в цих населених пунктах наразі орієнтовно перебуває до 1000 дітей.